Сліди забруднення та неприємний запах. Днями працівники муніципальної варти виявили декілька труб, якими імовірно зливаються нечистоти в озеро поблизу Усті в районі гідропарку.
Було виявлено водовідвідні труби, які виходять на прибережну смугу з подальшим переливом у водойму. Також виявлено можливий злив каналізаційних стоків з колектору, який безпосередньо виходить у водойму.
Ймовірні звинувачення спрямовані на місцевий ринок. Його директорка Олена Нездюр запевняє, що вони безпідставні, оскільки територія оснащена централізованим водопостачанням і водовідведенням, включаючи систему зливової каналізації. Вона також зазначає, що води, які потрапляють у річку, є результатом роботи колектора.
Він бере початок від перехрестя Степана Бандери Дворецька. Якщо ви проїжджаєте машини, ви бачите, що під час дощу там дуже багато утворюється води, линові води, і там є дощоприймач. Далі ця вода рухається відкритим лотком вздовж залізниці, біля Фарматона. Далі під залізницею йде прокол, і далі вже в закритих лотках ці води. Також вони додаються до них ще й ґрунтові води, тому що в нас підтоплює приватний сектор від 29-го будинку, починаючи до будинку 17Б, люди мають відвод ґрунтових вод.
Як розповіла директорка ринку, зроблено це для того, аби не затоплювало оселі місцевих мешканців. Потому ці води потрапляють у сам колектор, що знаходиться на території. Для того, аби все ж з'ясувати, що саме за речовини зливаються у річку, працівники екоінспекції взяли проби води.
Було відібрано 4 проби поверхневої води. Це біля колектору, орієнтовно біля ринку Дикого, вище скиду з цього колектору, нижче скиду і при вході в гідропарк. Проби відбиралися з метою оцінити якісний стан води у гідропарку.
Результати досліджень від екоінспекції будуть відомі через 5 днів. Наразі тривають інші перевірки. Час їх завершення невідомий.
Треба розуміти, що саме, по-перше, зливається туди і ким це зливається. Відповідно, буде надаватися класифікація цим діянням і встановлюються причетні особи та винні особи до цієї діяльності протиправної.
На даний час нами проводяться заходи щодо встановлення відповідальних осіб, які облаштували відвід стоків у водойму міста, що несе негативний вплив на довкілля та санітарний стан водойми. В разі встановлення відповідальних осіб нами будуть складені адміністративні матеріали для притягнення їх до відповідальності.
Якщо винних буде виявлено, вони можуть понести адміністративну або навіть кримінальну відповідальність. Людмила Жук, Володимир Захаров, Олег Шаламай. Новини Рівного.